Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії. Знакові новини в студії Микола Різник і далі, як завжди, про головні події. До засідання. Ілюзія СРСР. Безкоштовна медицина в Криму насправді не є такою. Україні вільне небо. Активісти виступили проти монополії на ринку авіаперевезень. За минулу добу в зоні АТО зафіксовано 39 випадків відкриття вогню з боку терористів. Бандити знову вели вогонь із гармат, мінометів та установок «Град». Загинуло двоє українських військових, п'ятеро отримали поранення.
В районі Донецького аеропорту ніч минула без обстрілів. Протягом доби надійшла інформація про поранення 5 цивільних осіб. Артилерія сил АТО нанесла 19 вогневих ударів для придушення вогневих позицій бойовиків. Українські війська відкривають вогонь у відповідь лише у разі відсутності в районі ураження мирного населення.
Верховна Рада України обрала новий уряд. Вчора на вечірньому засіданні новий склад Кабміну підтримали 288 народних депутатів. До нового складу Кабінету міністрів увійшли три іноземці, які вже отримали українське громадянство. Вони очолили Міністерство охорони здоров'я, економічного розвитку і Мінфін. На своїх посадах залишилися міністри оборони, закордонних справ, МВС і очільник Мін'юсту. Решту відомств очолили нові керівники. Крім того, в новому Кабміні створене нове Міністерство інформаційної політики. Його очолив Юрій Стець. Сьогодні новий склад Кабміну провів своє перше засідання.
У нас немає, товариші, часу на розкачку. Немає часу на входження в курс справ. Є тільки час на конкретні дії і результати від цих дій.
Незважаючи на протести своїх же партнерів по коаліції, зокрема «Самопомочі», склад уряду народні депутати ухвалили пакетним голосуванням, так і не обговоривши жодної з кандидатур. До процедури голосування, так само як і до професіоналізму окремих міністрів, є багато запитань.
Не выглядит этот состав правительства сильным, я бы сказал так. Он, по крайней мере, даже не сильнее, чем предыдущий. Эти вот люди, которые на экономическом блоке, они пришли из бизнеса. Они не пришли из государственного управления. Они не делали реформ, хотя нам вчера говорили в парламенте, всем нам, всей Украине, что они делали реформы в своих странах. Они не делали реформы, они занимались инвестиционным бизнесом, а это совершенно другое, это не государственный уровень управления. Получается, что мы должны доверить сегодня президенту, его блоку этому и <clears throat> ожидать новых каких-то или очарований, либо разочарований.
Безкоштовна медицина в Криму не така вже й безкоштовна. На півострові постійно фіксуються випадки стягнення плати в бюджетних установах охорони здоров'я, оскільки в лікарнях Криму не вистачає лікарських препаратів. Це визнають і пацієнти, і чиновники. Докладніше далі.
Как отмечает заместитель председателя Совета министра Крыма Лариса Апанасюк, в больнице села Кольчугино Симферопольского района местные жители покупают необходимые лекарственные препараты за собственные деньги. После того, как об этом узнала общественность, заведующий стационарным отделением этого медучреждения стал утверждать, что все необходимые медикаменты у них есть.
Все вопросы финансового плана, выделяются деньги или нет, надо брать в районной больнице. Мы как филиал, мы от них получаем готовое оборудование и медикаменты. А вот в плане выделения это надо только районная больница. Мы не получаем.
А районная больница это?
Луговская. Луговская, город Симферополь.
Попытки взимания денег с пациентов отмечаются и в бюджетных медучреждениях Бахчисарайского, Сакского, Джанкойского и Симферопольского районов Крыма, отмечают крымские власти. Крымчане не замечают обещанной Россией бесплатной медицины.
Где лекарства какие? А? Где есть, где нет? Я наслышана за седьмую больницу. Кому бесплатно, а кому заплатно. Человек с инфарктом пролежал 16 дней, две капельницы всего бесплатных. Остальное лекарство все за деньги.
Лекарства, ну, во всяком случае, сегодня уже есть. А как будет завтра, послезавтра, не знаю. Но на сегодня есть.
А бесплатно?
Пока бесплатно. Будут платные, будем платить.
К тому же в крымских больницах откладывают операции и не проводят химиотерапию онкобольным из-за отсутствия необходимых медикаментов.
Переносят операции из-за отсутствия необходимых материалов. В онкологическом диспансере для проведения химиотерапии необходимы лекарства, но их нет в наличии, нет даже в продаже.
Иногда нужные лекарства есть в продаже, но отсутствуют в больнице. Как рассказал пациент Республиканской клинической больницы имени Семашко, сейчас он не имеет возможности лечиться импортными препаратами, к которым привык и которые приносят результат.
Хотя я знаю, что в аптеке есть. Это вообще смешно. А я в аптеке не куплю без рецепта врача, понимаете? А врач боится выписать диацеф рецепт. Говорит, я не имею права, вы стационарный больной, что у нас в стационаре есть, и то и лечить. Заставляют пользоваться, допустим, антибиотиками, цефтриаксоном, российское производство. И когда медсестры разбавляют, дошло до того, что мы даже там находили стекла.
К тому же жители Крыма на сегодняшний день не могут сами выбрать себе врача, у которого хотели бы лечиться. Расхваливая бесплатную медицину, по сути старую советскую систему, как самую лучшую в мире и прогрессивную, крымские власти не признают, что Россия пошла самым легким путем – введением обязательного медицинского страхования. Ее можно создать в считанные месяцы, но она игнорирует пожелания, потребности и вкусы пациента. В ней доминируют потребности государства, которое опять берет деньги за потенциальную привычку людей болеть, а не за конкретные услуги. Лана Маяковская, Крым.
Гонитва за субсидіями. З 1 жовтня в Україні діють нові соціальні норми споживання комунальних послуг. Відтоді ж введений новий механізм розрахунку обов'язкового платежу. Він визначається індивідуально для кожної родини і залежить від її доходу. Аби оформити таку допомогу, необхідно зібрати ряд документів і звернутися в районне управління соціального захисту. Термін оформлення документів до 10 днів. Якщо встигнути оформити субсидію до кінця року, її зарахують з початку опалювального сезону, тобто зроблять перерахунок за попередні місяці. Нагадаємо, право на субсидію мають малозабезпечені родини, сукупний дохід яких менший за прожитковий мінімум.
Визначається платіж в межах норми, який порівнюється з цим обов'язковим платежом, що розрахований. І якщо є різниця, якщо платіж в межах норми перевищує цей обов'язковий платіж, тоді людина має право на отримання субсидії.
Wi-Fi у столичній підземці наповну запрацює вже наступного року. Київська мерія підписала договір з інвестором. Окрім безкоштовного інтернету, усі вагони і станції обладнають відеокамерами, управління якими здійснюватимуть правоохоронні органи. Це була одна з основних умов договору. Інша – це прямі нарахування до міського бюджету. Окрім 100 мільйонів гривень самого проекту, інвестори перерахують понад 10 мільйонів до бюджету міста. Для пасажирів такий сервіс безкоштовний і на вартість проїзду не вплине.
Это каждая станция, все 54 станции, все тоннели, все вагоны, переходы, все будут иметь Wi-Fi, причем Wi-Fi бесплатный.
Первый этап – это Wi-Fi, и потом у нас какая-то план, чтобы сотрудничать вместе с существующим мобильным оператором, чтобы запустить еще дополнительные услуги.
Починаючи з 2010 року, Збройні сили стали джерелом збагачення. В цьому переконують військові експерти. Наскільки далеко зайде Путін та якою має бути оборона нашої держави, дивіться далі в матеріалі.
Путіну потрібен коридор до Криму, але силою його пробивати невигідно, принаймні у цьому переконані експерти.
Скорее всего, будет стратегия заключаться в том, чтобы просто напугать, усадить за стол переговоров и добиться необходимого результата. Пойдет наступление, скажем, по нескольким направлениям, у меня тоже не вызывает никаких сомнений. Почему? Потому что вот те захваченные территории, они, и никто даже в российском руководстве этого не скрывает, что это временный плацдарм для его расширения на другие территории.
Щоб дати гідну відсіч супротивнику, потрібно мати сильний оборонний сектор, а цим Україна похвалитися не може. За останні 10 років Збройні сили були вкрай занедбані, та й зараз за 8 місяців конфлікту на Донбасі ситуація не налагодилась. Попри те, що створюються добровольчі батальйони, проводиться часткова мобілізація, сил вистачає тільки на зону антитерористичної операції. Менше уваги приділяється іншим небезпечним ділянкам кордону з Російською Федерацією.
Наша армія сьогодні готується тільки для дій в зоні АТО. Всі боєздатні частини кинуті туди.
Єдине, що відбувається просто ротація одного підрозділу на інший. Всі добровольчі підрозділи, які створені, вони теж відправлені в зону АТО. Тобто у нас сьогодні не те, щоб оборонної доктрини немає. У нас сьогодні, ну я не знаю, таке враження, що дітей з пісочниці послали керувати державними органами.
Український оборонний сектор потребує негайних змін. Почати треба із забезпечення ефективного управління. Експерти пропонують створити високопрофесійну та високомобільну армію із сильними резервами. Це 150 чоловік плюс півмільйона резервістів у якості народного ополчення. Експерти переконані, що стратегію розвитку оборони держави має розробляти громадський сектор при адміністрації президента. Але й відповідальність за це лягає на гаранта Конституції та виконавчу владу. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Ця інформація завершує наш випуск. Більше на сайті соцкраїна.ком. Я з вами не прощаюся. Побачимось.